Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись, що до вас поспішає, що до вас біжить, що у вас буде відбуватись найближчий час, найближчий період. Що вам треба знати зараз? Не забувайте підписуватись, писати мені за особистим розкладом або на Телеграм, або через функцію спонсорства. Це набагато простіше. Наразі актуальні чистки, захист діток також дивлюсь. Дівчатка, що вас чекає найближчим часом? Добре. То є файно. Перший варіант — якусь ідею. Щось собі надумаєте, придумаєте, будете самі від себе кайфувати, радіти. Єдине що, от ви як щось зберетесь зробити, піти, поїхати, купити, а потім, та ні, та може мені то не треба. От не забороняйте собі нічого. Не забороняйте, тому що ви потім засмучуєтесь, що у вас нічого в житті не змінюється. Розумієте? Поспілкуйтесь. Одинокі, спілкуйтесь. Без будь-якого сенсу. Головне сам процес. Відкривається шлях до родини, до покращення родини. В когось, хто був на стадії розлучення, будете думати, варто чи ні, не варто. Ще треба час. Чоловік прийде домовлятися, говорити, миритися, якийсь компроміс може запропонувати, дружбу, знаєте, як підтримку, свято. Тут добра карта. І навіть не один. Тут у вас прям, от знаєте, як, може ви собі не дозволяли або щасливе життя, або якесь радісне, або якесь безтурботне. Зараз просто так, ха, мені все можна. То в шлюбі будете про дитинку думати. Про, ну, от знаєте, як спокій прийде. Тут є можливість налагодити саме особисте життя.
В будь-якому разі зрозуміти, що саме вам треба, і почати рухатись. Так, гармонія внутрі себе, всередині. Подорожі, зустрічі. Дуже такий активний розум, дуже багато бажань, мрій, думок. Швидко, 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 за все хапаюсь, біжу. Ну і все ж здійснюється. Прогулянка. Я кажу, тут, можливо, відпустку хтось збереться. Просто якийсь кайф отримувати від життя. Так, ну, дівчата, тут момент релаксу, покращення взагалі життя. Ой, кохання. Хтось іде кармічний. Тут можливий роман і, можливо, прям так от, отак от клоц, і закохалися. І все. Воно моє, знаєте, не віддам. Якісь страхи будуть, якісь моменти втручання. Тут, дівчата, ви, скоріше за все, якусь вже програму носите негативну за собою. Як ото кажуть, за ноги причепилися і за ногами тягнеться. Знаєте, то муляка, грязюка. От у вас буде якийсь перепад. Слухайте, от подумайте, загальний розклад, можливо, в домі негатив, тому що ви от як кудись ідете нормально, додому повертаєтесь, вас починає крутити, вам погано, вам дадуть гарного чоловіка, гарний варіант, а ви почнете самі себе накручувати і псувати все. Ні, тут кажуть, ти трошки посумнівайся, ти е, енергетику свою віднови, здоров'я, собою займись. Це знаєте, як ми після відпустки, коли або після якогось свята повертаємося до звичайного життя, і в нас така трохи депресія. Ні, ви вийдете з неї, тут можливість відновити стосунки. Це до місяця, три тижні місяць, але тут прямо от трошки понервуєте і буде добре. Родина може бути. Ну, ви в собі сидите, боїтесь. Ні. Тут кажуть, ти підеш, бачите, родину дадуть. Чоловіка, який буде про тебе турбуватись. Можливо, ви просто затягнете той момент, коли е, саме розвиток буде стосунків. Ну, то вже ваша справа. Моя справа вам розказати. Так, третій варіант.
Хто в трикутнику? Прийде. Хто в сумнівах, розвіються, любов іде. Любов, ви, ви будете відчувати партнера. Відштовхую, от якась фраза, відштовхуючись один від одного, ви притягуєтесь. Це мається на увазі, якщо, навіть якщо вас розділити, навіть якщо у вас відстань, вас все одно один до одного дуже тягне. З ворогами з якимось будете боротися, гроші недоотримували, хтось зла бажав. От як будете потроху виходити на свій рівень. Хто чекає на колишнього, тут дивіться, якщо ви не будете зовсім нічого змінювати в житті, ви будете хворіти. Тут, тут хвороби жіночі, ви зрозуміли. Є вороги. Тут не кажуть, від нього відмовся, тут кажуть, про це не думай, далі живи. Рухайся. Він буде, він з'явиться, тут є любов, розумієте? Вам треба якийсь скарб знайти, у вас по грошах питання. Вам треба налагодити бізнес, роботу, постійний заробіток. От порада цим зайнятися. Підтримка буде від друзів. Ви в себе не вірите. Все, третій варіант. Ви в себе не вірите, вам треба постійно казати, ти нормальна, ти гарна. Ви як провалитесь в якийсь негатив. Але дивіться, вас будуть витягати близькі люди, якісь збіги обставин, у вас буде кінець періоду, буде велике свято. От ви чомусь без когось не радієте, без чоловіка, або без якоїсь там прикраси, моменту, без чогось. Навчіться радіти просто так. І все, ну, все складеться.